Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
15:30, Немишлянський район, місто Харків. Влучання в 12-поверховий житловий будинок. Пошкоджено 22 багатоквартирні будинки, 20 автівок, постраждали 43 особи, з них 4 дитини. Загинула одна людина, дані встановлюються. 16 вересня о 5:30 в селі Піски Радьківські Ізюмського району внаслідок обстрілу відбулось загоряння складського приміщення. Постраждала 76-річна жінка. О 20:35 за межами села Стогнії Богодухівського району горіла трава на площі 10 гектарів. О 18:05 в місті Куп'янськ внаслідок влучання FPV-дрону було уражено автомобіль. О 16:00 в місті Куп'янськ зафіксовано 3 влучання кабами у місті та 4 влучання на північних околицях міста. Отримали поранення один чоловік та дві жінки. О 15:55 в селі Шийківка Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 500 квадратних метрів. О 15:42 в селі Руська Лозова Харківського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1 гектара та ферма. О 15:30 в селі Верхній Салтів Чугуївського району внаслідок обстрілу горів будинок, господарча споруда та трава на площі 10 гектарів. О 14:10 в селі Вербівка Ізюмського району внаслідок обстрілу горіли дві господарчі споруди та трава на площі 10 гектарів. О 14:02 в селі Циркуни Харківського району горіли дві господарчі споруди, недіючий магазин, недіюча АЗС та трава на площі 7 гектарів. Знищено магазин, ангар, металевий контейнер та господарчу споруду. О 13:10 в селі Кіндрашівка Куп'янського району на відкритій території внаслідок обстрілу горіла трава на площі 5 гектарів. О 12:05 в селі Сенькове Куп'янського району внаслідок обстрілу горів житловий будинок та господарчі споруди. Об 11:37 в селі Курилівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1 гектара.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 214 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 13 пожеж від ворожих обстрілів у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському, Чугуївському районах області, а також у Немишлянському районі міста Харкова. Горіла житлова 12-поверхівка, приватне домоволодіння, господарчі споруди, об'єкти цивільної інфраструктури, лісова підстилка та трава на відкритій місцевості. 12 із 13 пожеж трапились в екосистемах навколо населених пунктів та лісових масивах. Загальна площа випаленої ворогом землі склала понад 90 гектарів. Вдень російські терористи завдали авіабомбових ударів по Харкову. В результаті влучання у житлову 12-поверхівку сталися руйнації конструкцій та пожежа в квартирах на третьому поверсі, а також між 9 та 12 поверхами. Її загальна площа склала 600 квадратних метрів. За попередніми даними, постраждали 43 особи, 4 з яких діти.
З-під завалів рятувальники деблокували тіло загиблої жінки 1930 року народження. Пошкоджено 7 багатоквартирних будинків, 20 автомобілів. О 22-й пожежу ліквідовано. Зранку 16 вересня аварійно-рятувальні роботи на місці ворожої атаки будуть поновлені. Загалом зафіксовано 155 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 294 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 11 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку ворог намагався один раз штурмувати в районі населеного пункту Вовчанськ. Також авіація противника завдавала ударів кабами по житлових районах та цивільній інфраструктурі міста Харків і населеного пункту Руська Лозова. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 20 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Петропавлівки, Колісниківки, Глушківки, Кругляківки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.